Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Агента російського ГРУ спіймали у Запоріжжі. Колишній працівник обласного управління МВС намагався виявити та передати росіянам геолокації місцевих оборонних підприємств. Також він шукав місця зосередження особового складу та техніки сил оборони. Зраднику загрожує мінімум 15 років за ґратами, максимум довічне ув'язнення. Двоє людей загинули вчора у Запоріжжі. Жінка впала у річку. Рятувальники дістали її з води, а працівники швидкої констатували смерть. В іншому районі, в металевому гаражі, загорілися домашні речі та сміття. 72-річний власник приміщення не вижив. Ймовірна причина пожежі – порушення правил монтажу буржуйки та димаря. Через постійні обстріли та відключення світла ледь не позамерзали у своїх квартирах. Двох пенсіонерок евакуювали поліцейські із прифронтового Степногірська. Жінки звернулися до правоохоронців, бо жити у рідному селищі стало неможливо. За кілька годин пенсіонерки вже були у безпеці. Запоріжці обрали нові назви для півсотні вулиць. Мова про ті, які пов'язані з Росією. Так, наприклад, за результатами голосування містяни обрали для вулиці Чабанова назву Домаха. Мічуріна перейменують на честь Миколи Демочані, першого міського голови тоді ще Олександрівська, а вулиця Жуковського стане Університетською. Окупанти будують нові укріплення на тимчасово окупованих територіях. Десятки кілометрів нових окопів та оборонних споруд у Запорізькій та Донецькій областях зафіксували за допомогою супутника Європейського космічного агентства. Ще одне найпростіше укриття облаштували у Запорізькій гімназії №109. Встановили вентиляційну систему, провели освітлення, облаштували санкімнати, обновили покриття стін та підлоги. Ремонт обійшовся у понад 3,8 мільйони гривень, півтора з яких – це кошти з міського бюджету. І ще трохи більше 2 мільйонів гривень – це державна субвенція. Сховище відкрите цілодобово, скористатися ним можуть усі охочі. Сніжна та морозна погода до вподоби запоріжцям. Містяни збираються біля каскаду фонтанів «Райдуга» компаніями друзів або ж родинами. Десятки людей катаються на санках та льодянках. Ловіть момент і проводьте дозвілля активно. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.